З Львова приїхав. З навчання.
Ну, от зі мною очевидці події сьогоднішнього ножового поранення, так?
Так.
Хлопці, розкажіть, що ви бачили, як саме відбувалося це?
Бо все було як? Хлопець, сімнадцять років, Андрій попросив у якогось чоловіка сигарету, і той зразу без ніяких слів вдарив його ножом в живіт. Без ніяких слів.
А де, де це відбулося саме?
Вдарив в живіт, це було напроти Роджера з іншої сторони.
То зараз товариша вашого оперують, так? Він зараз...
Так, зараз нашого товариша оперують, він вроді би з ним все нормально. А того, хто його вдарив, зараз забрали в міліцію і, не знаю, він був неадекватний.
А ви м, знайомий якийсь, незнайомий? Скільки?
Незнайомий зовсім, і якась інша людина, його в перший раз бачу зовсім.
А скільки, скільки років?
Якийсь був за сорок років, середній ріст, коротко стрижений.
Ну, в, в общем, він перебуває в відділку міліції, міліція з ним.
Казали, що він вже був судимий раніше, сидів за таку саму поножовщину.
Поняв, дякую.
Будь ласка.
За сигарету.